Всім привіт! Ви знову на моєму каналі, і у нас буде розпаковка. Якась пані писала, кому нужна твоя розпаковка. А я їй відповіла, що твоя розпаковка нужна мені. В першу чергу. Так. Розпаковую посилку. Не знаю, що я тут назаказувала. Що хочете, те й заказувала. Що хотілося мені. І я очікувала, що на такі гроші буде велика посилка, а воно таке. Ох, це хоч би трошки я... Бо я ще не відкривала навіть хату. Прийшла і зразу зробила обхождення по городу. Потім зараз буду садити та сіяти. Та... Коротше, так. Перше, що? Це міцелій ось. Тут треба буде почитати, як ним користуватися. Міцелій, вішанка, вішанка звичайна, ну, глива, на 50 кг субстрату. Не знаю, як ним користуватися, треба буде потім почитати. Далі. Отака ось цибуля. Та там треба дотикати просто. Це голландська цибуля сіянка. Написано сіянка. Ми ще з мамкою сміялися, що ей, каже, боже, сіянки заказала. Ну, ладно. Шекспір. Шекспір. Так, що тут ще в мене? Ще в мене отако. Так, дивлюсь, що тут я назаказувала. Перше. Арахіс. Хочу посадити ще один, три. Три арахіса. Зараз буду дивитися, як правильно його садити, і буду садити. Далі, китайська вінга, китайська врожайна. Отак от. Метр на метр. Я під сіткою думаю, що я її посію. Кажуть, що вона дуже гарно цвіте і ще потім ще й гарно родить. Соняшників ще заказала, бо моїм походу пропало. Таке червоне сонечко, такого соняшника ще, такого соняшника по городу посажу. Потім заказала гарбузів. Медовий, такий голонасінний ось заказала, голонасінний гарбуз. Ведмежатко таке. Це соняшник. Соняшничок. Так, що тут ще в мене? У мене тут ще багато чого. Ще гарбуз, солодкий пиріг. Чи він чимось оброблений, якесь таке насіння негарне.
Ну, я оцей замовляла на насіння, щоб насіння. Тут таке насіння некрасиве. Ладно. Так, тут що? О, це насіння гарне. Гарбуз український багатоплідний. Це гарне насіння. <laughs> Це соняшник помаранчевий. Ну, так багатенько насіннячка там. Так, тепер заказала квасолі мармурової. Ще якась і чорну мені поклали. Одну. Так, <laughs> опять гарбузи. Так, гарбуз 100-фунтовий. І ще один 100-фунтовий. А чого два? А, це Ольга. А це 100-фунтовий. Це що? А це соняшник ведмедик Тедді. Все, оце така в мене розпаковка із цього магазину. Тепер треба його все йти сіять та садить. Сіять та садить, та дивитися, та полоть, щось заглядать, ходить. <laughs> Для начала передіться з дороги. Оце мені цікаво цей міцелій подивитися. Так, на 40-50 кг субстрату. Субстрат солома, сіно, лушпиння, насіння, соняха. Місце вирощування – це відкриті ділянки. На присадибному закриті приміщення підвалу, температура, ну, понятно. Субстрат помістити в ємність, залити гарячою водою. Це роблять для того, щоб знищити спори плісняви цвілі та розм'якшити і зволожити субстрат. Ну, в общем, я потім почитаю, я думаю, що це не дуже цікаво, що я буду тут вам читати. Так, цибульки подосаджую всієї, там, та, що не посходила. О, дотикаю ще. Хороша цибуля, слухайте, пів кілограма. Голландська. Це я багато і заказала, та що це тепер мені треба її висіяти? Чи що? Ладно. Ладно, ладно. Соняшник. Тут не пише, яка в нього висота. 50-90 метрові. А є просто, що аж до 2 метрів, щоб ж мені знати, де які садить. Ладно. Буду з гарбузи сіяти та їсти гарбузове насіння потім. Пішла я щось робити, поливати. Зараз покажу вам, як у мене цвітуть тюльпанчики. Хочу сказати, що ми нарешті купили цю дачу. Все, вона офіційно наша. Тому я тепер можу з впевненістю казати, що це моя дача. Точно вже моя, вже точно по документах моя.
Ой, я не знаю, чи показувала вам цей столик, що зробив хазяїн. Ось, шнурки розв'язані. Ой. Так дивлюся, щось мені не подобається. Ті кульбаби, блін, порозцвітали, не всі покосили. Та й студа кульбаби, там воно по всьому городі тополіний пух літає. Та нормально. Калина он цвіте вже. Кажуть, якщо калина цвіте вже, можна все-все сіять і садить, і вже не буде заморозків, приморозків, як калина вже цвіте. А квіточки тут цвітуть. Давайте покажу. Так, отако. Зараз отако зроблю. Дивіться, які квіточки в мене цвітуть. Це я пригощала також дівчат в інстаграмі цими квіточками. Такі вони гарні, коли цвітуть. Бджілки в мене літають тут. Так, а тут у мене паничі вон сходять. Все треба поливати, всьому хочеться вже водички, питки. Так, а тут оце мені цікаво, що тут у мене. Слухайте, щось воно як таке, як наче відходить. Це ж ці. Знаєте, що це? Ви знаєте, що це? <laughs> Що це я тут посила? Дивіться, отходить. А, отходить. Боже, я яка щаслива. Може, ще й толк з нього буде. Дивіться, отходить, бачите? Господи, як вони називаються? Господи, дай пам'яті мені. І ця отходить, і десь ще отут було. Тут нема. Тут пропало, навірно. Коротше, хай буде. І тут отходить, ось дивіться, бачите? Ой, та, забула. Ось. Це треба полить. Засохло, боже, боже, як дуже, дуже сухе, дуже-дуже сухе. А що я йшла вам показувати? Оце дивилася, що оце таке, як воно як розростеться, що я йому не дам ради. Та я й не знаю, може мені його зараз прям <laughs> викорчувати. Це гвоздички, гвоздички, мої гвоздички. І щось там їх їсть. А ну не їж, мої гвоздички. Красиві такі. Боже, навіть не очікувала, що за рік вони так розростуться. Ось, дивіться. Які тюльпанчики. Які тюльпанчики, красунчики. Цей вже доцвітає, а цей. А жовті вон. А ось яка краса. Гляньте. Гляньте, який тюльпан. Неймовірна краса. А це ось треба пообломлювати. Так от. Позламувати те, що вже відцвіло.
Позломлювати, щоб воно не тягнуло сік із тюльпанчиків. Я ще до вас не здоровкалась, дівчата, що ви тут? Що ви тут будете? Блін, ну покропили ж і все одно жере. Понимаєте? Буде цвісти. Мої дівчата. Дівчина моя, яка красуня. Боже, слухайте, я дивилася деревовидні. Боже, і ця буде цвісти, представляєте? А це що гарне листя, то й не буде цвісти. Це ще тільки ось от ходить, вилазить. Коротше, деревовидні такі гарні. А ще я дивилася, хочу собі вузьколиста. Оце зараз вона цвіте. Боже, теж тако красиво. Дуже красиво. Хочу, щоб вже тут ще краще щось цвіло. Ну, Віта, ну все одно вже лучше, ніж було. Та й обрієта щось це сходила, що я її не бачу. Вже тепер знову вона не бачу. Не сходить вона ця обрієта. Чи оце воно? Я ж її, слухайте, густенько посіяла, а вона... А її нема, не бачу я. Я взагалі її не бачу. Полю. Ну, як буду оце з телефоном ходити, то якраз я багато чого нароблю. Дуже багато чого нароблю. Взагалі. Це ж я зараз оце створюю свій телеграм-канал ще із віршами. І теж. Та ще мене просять марафон робити. Це ж на все треба час, понімаєте? На все оце треба час. Ну, нічого. Будемо раненько вставати, пізненько лягати. І щоб вспівати жити, да? Мені так не нравляться ці оце кульбаби, боже. Їх треба всі повикопувати, але ж воно вже тут насіялось на 100 год вперед. А кропить теж, слухайте, там оце, якщо кропить, ну покроплю. Так, іди передівайся, Віта, потім будеш ковирятися. Якщо кропить, то воно ж усе згорить. Коротше, ладно. Якось буде. А тут ось зараз ще зроблю. І все. І піду. І піду щось робити. Щоб воно мені це очі не муляло. Бо я там сижу, а воно мені очі муляє. Все. Це в відро. Пішло. Дякую, що ви мене дивилися. Пішла щось робити.